Друзі, я вже третій день не можу знайти собі місця, не можу заспокоїтись через дві отаких болючі для мене фрази, які мені сказали дві людини. Добре, що вони мені їх сказали, да? Вони мене заставляють зараз капець переосмислити своє життя і почати робити все по-новому. А перша фраза це була: а що змінилося за той час, як ми з тобою спілкувалися? А що змінилося за тих 2 роки? І я тут такий в натурі припух, офігіваю від того, що, а дійсно, а що змінилося за 2 роки? По суті, того, що я хотів, ніхрена не змінилося. Якісь мелочі там, відклав якісь гроші там за той час, купив кращу машину, виїхав за кордон, ну там відпочив. І все, більше нічого такого глобального не змінилося. Ну, тобто не змінилося в плані того, що я хотів по життю. Я хотів виростити в доході, а я не виріс в доході. Я чим займався? А я лише підтримував свою діяльність, щоб ж можна було щось відкладати, щоб жити і все. А друге, що ти робив, друга фраза, що ти робив для того, щоб от збільшити свій дохід, щоб вийти на дохід от 5 тисяч доларів? Які ти дії робиш або робив кожного дня? Я офігел. Я зрозумів, що я ніфіга не робив ніяких дій, щоб вийти на 5 тисяч доларів доходу. Я не робив то, що я запланував. Я завжди собі щось казав, що я це зроблю, зроблю, але я ніяк не наважувався цього робити. Я не виріс в доході, я не вернув свою фізичну форму, коли щось там пробував, щось там робив. І лише от мене тригернув один коментар мого знайомого, який написав мені: ти постійно це обіцяєш, обіцяєш, і вже який раз я чую, що ти там будеш серйозно займатися. От після цього я почав серйозно займатися і бачу результат. І після цієї фрази, які мені сказали, що помінялося, а що помінялося за 2 роки, а що ти робив для того, які дії, щоб вийти на дохід 5 тисяч доларів. І я сконцентрувався тепер на тих діях. І я офігев, що я ніхрена не робив, капець просто. І тому я записую це відео, щоб себе ще раз замотивувати, ще раз собі залишити тут такий меседж нагадування, щоб мені було встидно, коли я буду дивитися це відео, коли мені будуть люди писати: ти вже скільки раз обіцяєш, обіцяєш і нічого не робиш. Щоб мені стало так встидно, щоб мене заставило це робити, щоб я не збивався зараз з свого шляху, якого я йду. Я починаю саме зараз робити ті кроки, які мене будуть приводити до 5 тисяч доларів і до моєї класної фізичної форми. От і все. Я думаю, друзі, для когось я теж став мотиватором, когось це змотивувало, задуматися заставило. Якщо щось таке відгукається, ставте лайк, пишіть коментарі, да? Хейтіть мене, це мене стимулює. Дякую за увагу.